Виняла я цибульку, ту, що вчора зрізала і посушила. Гляньте, скільки вони вже цибулі. А буде у десять разів більше, тому що я дуже багато роблю приправи смачненької з усіх овочів, а насушую, а потім змішую. Гляньте, яка хрумає бумажка для того, щоб не набиралося вологи. Вона з бумажкою може стояти до слідуючого літа і буде вам хрумтяща, хрумать, не буде набирати вологи, буде супер. Отаке. Добренько трошки показала, бо якраз виняла із цього, із сушилки. Сушу на температурі пониженій, щоб зберігалися, щоб зберігались вітамінки. Тому що якщо сильно дати температуру, то випарується геть усе. Отаке, гляньте, яка красота. І укроп буде, і петрушка, і перець, і помідори, і морква, і е, що ще, часник. Всяка всячина буде, буде дуже смачна приправа. Буду, може, щось не назвала.